Скарбничка перемог. Зіркова команда баскетболісток ПНУ виборола на європейських університетських іграх два комплекти нагород. У польському місті Лодзь студентська жіноча збірна тріумфально здобула золото зі стрітболу. У чвертьфіналі дівчата впевнено перемогли збірну Хорватії та у півфіналі – Австрії. І вже у фіналі, каже тренер команди, здобули найвищу нагороду у боротьбі зі збірною Словенського університету Любляни.
У підсумку завоювали перше місце, стали переможцями європейських університетських ігор. Ми здобули таку, я вам скажу, це непростий час, надважливу перемогу для України. І я так хочу сказати, що ця перемога присвячується в першу чергу Збройним силам України, які мужньо зараз відбивають російську агресію. Тому ця перемога дуже важлива як для університету, так і для всієї країни нашої.
Другий комплект нагород – срібні медалі – команда здобула у жіночому баскетболі. До цих змагань, кажуть дівчата, готувалися наполегливо місяць, щоб на міжнародній арені продемонструвати і вкотре підтвердити високий рівень професіоналізму українських спортсменів.
Ми перемогли в останній раз, теж перше місце зайняли в Порто. І в нас стояла задача захистити наше чемпіонство. І це, я вважаю, складніше, ніж здобути його перший раз. Нам треба було просто доказати, хто найсильніший. Враховуючи становище зараз в нашій країні, багато гравців було за кордоном, ми не мали спільних тренувань. Хто був тут, ми, звичайно, тренувалися, готувалися до цих змагань. В нас командний вид спорту, і тому для нас саме головніше – це не фізична наша підготовка, а як ми разом зіграємось, як ми будемо знати комбінації і разом взаємодіяти. В нас цього не було, ми це вже сплочались, вже коли приїхали, ми разом сиділи, говорили, гуляли, тренувались і так якось намагались зібрати командний дух і разом всі зібратися. І ми змогли доказати, що ми найсильніші.
Загалом на європейських іграх Україну представили понад 200 студентів з 41 університету країни. На них студентська збірна виборола 62 медалі. Тож перемога місцевих баскетболісток, каже ректор Прикарпатського університету, неабияка гордість.
Для університету це, без сумніву, велика честь, ця перемога. З іншого боку, для України це особливо, тому що в командному заліку в золотих медалях Україна зайняла третє місце, і ми пишаємось тим, що наші дві команди, які були представлені від університету, були саме в числі медалістів і золотих, і срібних, які в цю скарбничку українських перемог доклали свої зусилля.
Наразі команда баскетболісток університету готується вже до нового турніру. Дівчата представлятимуть Україну та усю Європу на міжнародному чемпіонаті світу. Він відбудеться наприкінці жовтня у Туреччині. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.